Розповіла я якось чоловікові свій сон. Він задумався, а потім прийшов з роботи і квіти мені приніс вперше за кілька років. От і ви послухайте. Сниться мені, що я 40-річна жінка з двома дітьми, які вічно пищать та не можуть між собою нічого поділити. І чоловіком, який весь час проводить за комп'ютером. Я на всіх готую і прибираю, але мою роботу ніхто не бачить, а тільки те, якщо я її не виконаю. Ти не приготувала нам сніданок, ти не попрала нам форму на тренування, ти витратила мої гроші. Мої діти не цінують тих страв, які я готую, покрутять носом та роблять собі бутерброди. Звичайно, аби не пропало, я те все впихаю у себе, а чоловік мені каже: ти на себе подивися, кому ти така треба, розійшлася вшир. В своєму сні я сказала чоловікові, що він лисіє, а волосся починає рости в вухах і на плечах. Чоловік сказав, що живе зі мною через дітей і що мене отаку безталанну ніхто після нього заміж і не візьме. Отак і пропадеш, так що працюй мовчки і дякуй, що маєш родину. І от прилетіла фея хресна і каже мені: я навчу тебе, як знову стати гарною і щасливою. Як? Спитала я. Трать гроші на себе. Але як я можу потратити гроші на себе, коли я така негарна? Треба потратити синам на ковбасу, чоловікові на сорочку, а я в секонді щось куплю собі. А ти попробуй тільки, сказала фея і кудись зникла. Тоді я взяла зарплату і відклала собі на похід в салон краси. Вечерю нікому не готувала, бо якщо так не смачно, то навіщо я те все буду доїдати? Коли стала на піввідра менше їсти, то й талія почала окреслюватися. І тільки я хотіла витратити гроші на дітей і чоловіка, як знову прилетіла фея і тукала мене паличкою. Я продовжувала бути егоїсткою. Поїхала з подругами на море, купила велосипед з дзвіночком і тепер щасливо катаюся біля озера. Але я не могла бути щасливою, бо вдома мене чекав чоловік з волоссям в вухах і казав, що це все завдяки йому, і без нього я ні на що не здатна. Бачиш, як на тебе подіяла моя критика, всім мені ти завдячуєш, а от ноги свої так і не виправиш, зітхав він із сумом. І після його критики на душі ставало сумно-присумно, ще й фея щоночі прилітала і гамселила чарівною паличкою. А одного ранку встала я вся така чудова і прекрасна, подивилася на чоловіка, що сопів збоку, і зрозуміла, що він не змінився. Я тоді написала заяву на розлучення, відсудила у нього квартиру. Тепер він живе у мами, а діти зі мною вчаться маму поважати та їй допомагати. Отакий сон я розповіла своєму чоловікові, який мені наснився. Навіть не знаю, любий, до чого б це. Ти не знаєш, сни на п'ятницю збуваються? Чоловік довго сопів, а тоді каже.
Не знаю. І пішов на роботу. Я теж пішла, одягла на себе щось безрозмірне з гуманітарки, взула в розтоптані босоніжки ноги, бо ж мені зручно в них, і не забула взяти пакети, аби зайти по дорозі назад в магазин. Коли ввечері чоловік вийшов мені назустріч піднести сумки, а вдома чекав скромний букет ромашок, я зрозуміла, що дещо в снах тямлю. Коли ж він підігрів мені вечерю і цитнув на синів, які вкотре хотіли перекусити бутербродами, то в мені зашевріла надія на краще. Тепер залишилося розповісти якийсь сон дітям, тільки на умі нічого не спадає, бо з казки про козу і семеро козенят вони вже давно виросли. Підпишись, підтримай українськомовний контент.